Вітаю! Тема уроку – конвекція. Сьогодні я вас ознайомлю із поняттям конвекції як одного зі способів теплопередачі, поясню механізм конвекції в рідинах і газах, проілюструю її практичними прикладами в природі та житті людини, а також ми сформуємо з вами навички аналізу фізичних явищ і процесів з позиції конвекції та розкриємо її вплив на довкілля. І розпочати варто із пригадування попереднього уроку. Ми з вами говорили, що існує три види теплопередачі, теплообміну. Це теплопровідність, конвекція та випромінювання. І ось сьогодні ми поговоримо про другий вид теплопередачі – конвекцію. І для цього проаналізуємо два досліди. Перший нам покаже перенесення теплоти потоками рідини. Ми бачимо, що у прозору посудину налита вода і до неї доданий барвник для наочності на дно. Далі, якщо нижню частину посудини почнемо нагрівати спиртівкою або електричною плиткою, далі ми почнемо спостерігати, як нагріті забарвлені шари води підіймаються вгору, а холодніші верхні шари опускаються вниз. Тобто ми будемо спостерігати конвекцію. Другий дослід нам покаже перенесення теплоти вже потоками газу. Якщо із паперу вирізати спіраль і розміщувати її над полум'ям спиртівки чи свічки, то під дією нагрітих повітряних потоків паперова спіраль почне обертатися, адже нагріте повітря піднімається вгору, а холодніше опускається вниз. Це теж конвекція. Тобто ми вже можемо сформулювати означення, що ж таке конвекція. Це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Оскільки конвекція супроводжується переміщенням речовини, вона можлива лише в рідинах і газах. Конвекція у твердих тілах не відбувається. А який же механізм конвекції? Як саме вона відбувається? Розглянемо детальніше. На будь-який невеликий об'єм рідини або газу діють дві сили. Сила тяжіння, яка направлена вниз, та Архімедова виштовхувальна сила, котра направлена вгору. При нагріванні об'єм речовини збільшується, речовина розширюється, а густина зменшується. І тоді Архімедова сила перевищує силу тяжіння, і нагріті шари з меншою густиною підіймаються вгору, наче повітряна кулька. І водночас холодніші шари з більшою густиною опускаються вниз. Цей замкнутий рух створює так звані конвекційні потоки, які переносять тепло.
Розподіляють за видами конвекції на природну та вимушену. Природна конвекція виникає самостійно через різницю густини нагрітих та холодних ділянок рідини або газу. Одним з прикладів природної конвекції є ситуація, коли каструля з водою гріється сама по собі на плиті, без додаткового перемішування. А ось вимушена конвекція створюється штучно за допомогою механічних засобів, таких як вентилятори, насоси або компресори, які спрямовують потоки рідини чи газу. Прикладом вимушеної конвекції є процес перемішування води в каструлі лопаткою, що створює постійні потоки рідини. Як ви вже зрозуміли, конвекція – це невід'ємна частина природи та життя людини. Наприклад, коли ми говоримо про конвекцію у природі, в першу чергу треба зазначити утворення океанських течій. Як це відбувається? Через нерівномірне нагрівання води у різних широтах виникають потужні конвекційні рухи водних мас, що призводить до утворення теплих та холодних течій, наприклад, Гольфстрім. Ці течії значно впливають на клімат прибережних територій, переносячи тепло або холод на значні відстані. Другий приклад – це утворення вітрів. Тут вже конвекційні потоки виникають, коли тепле повітря з вищою температурою та меншою густиною піднімається вгору, а холодне з більшою густиною опускається вниз і рухається в бік низького тиску. У глобальному масштабі це формує постійні вітрові системи. Тому розрізняють, наприклад, денний морський бриз та нічний береговий бриз. Денний бриз – це коли вітер дує з водойми на сушу. Це відбувається тому, що удень суходіл нагрівається швидше за воду, тому над сушею повітря тепліше, з меншою густиною. Воно піднімається, тиск знижується, і прохолодніше повітря з більшою густиною над водою переміщується до узбережжя. Коли говорити про нічний бриз, коли вітер дує із суші на водойму, тут усе навпаки. Уночі суходіл охолоджується швидше, повітря над ним стає холоднішим і з більшою густиною, тому опускається вниз. Водночас над водою повітря тепліше, з меншою густиною. Воно піднімається, витісняє холодніші маси із суходолу в напрямку водойми. В житті людини те ж саме, ми постійно стикаємося із конвекцією. Без цього, наприклад, не було б нагрівання приміщень. У системах опалення, радіаторах, конвекторах, теплих підлогах саме й використовують явище конвекції.
Тепле повітря з меншою густиною завжди піднімається вгору, а холодне повітря з більшою густиною опускається вниз, створюючи циркуляцію. Тому системи опалення і розміщують в нижній частині приміщень. А ось при охолодженні приміщень тут же використовують кондиціонери, вентилятори, і в даному випадку відбувається вже зворотній процес. Холодне повітря, маючи більшу густину, опускається вниз, витісняючи тепліші шари. Це створює повітряні потоки для рівномірного розподілу прохолоди. Навіть коли ми готуємо їжу, ми теж стикаємося з конвекцією. У каструлях із киплячою водою шар рідини біля дна нагрівається і стає менш густим, тому підіймається вгору. Водночас більш густі, холодніші шари опускаються на дно, що пришвидшує рівномірне прогрівання всієї страви. Тяга в печах і камінах теж формується завдяки конвекції. Якщо розглянути піч або камін, тут повітря нагрівається, через що його густина зменшується, і воно спрямовується вгору через димохід. Усередині печі тиск падає, і це призводить до того, що всередині печі тиск падає, тож більш густе, прохолодніше повітря ззовні надходить усередину і забезпечує подальше горіння. По суті, будь-яка вентиляція так працює. У системах вентиляції тепле повітря з меншою густиною виходить із приміщення, а на його місце надходять більш густі прохолодні потоки. Це і створює циркуляцію повітря, що допомагає підтримувати комфортний мікроклімат в будинках. Як ви вже зрозуміли, тема доволі цікава, важлива та й проста. Давайте закріпимо все вивчене розв'язуванням задач. Питання перше. У кімнаті працює обігрівач, розташований у нижній частині приміщення. Поясніть, чому навіть без вентилятора тепле повітря поступово розходиться по всій кімнаті. Обігрівач нагріває повітря в нижній частині кімнати, збільшуючи його об'єм. Речовина розширюється, зменшуючи густину. Тоді Архімедова сила перевищує силу тяжіння і нагріті шари з меншою густиною піднімаються вгору. Водночас холодніші шари з більшою густиною опускаються вниз. Цей замкнутий рух створює конвекційні потоки, які рівномірно розподіляють тепло по всій кімнаті без використання вентилятора. Завдання два. Де в посудині з водою треба помістити невеликий електрокип'ятильник, щоб вода якнайшвидше нагрілась?
Звісно, невеликий електрокип'ятильник слід помістити в нижню частину посудини з водою. При нагріванні електрокип'ятильник збільшує об'єм води внизу. Речовина гріється, розширюється, тобто зменшується її густина. Тоді Архімедова сила починає перевищувати силу тяжіння даної ділянки води, і нагріті шари води з меншою густиною піднімаються вгору, а холодніші натомість з більшою густиною опускаються вниз, заміщуючи їх. Цей замкнутий рух створює конвекційні потоки, які дозволяють теплу швидше розподілятися по всій посудині, забезпечуючи більш швидке нагрівання води. Таким чином, розміщення електрокип'ятильника в нижній частині посудини сприяє максимально швидкому нагріванню води завдяки ефективній конвекції. Завдання три. У дачній теплиці з поліетиленовою плівкою в сонячний день повітря швидко нагрівається, а рослини починають перегріватися. Для запобігання цього на даху теплиці роблять спеціальні отвори або залишають квартирки відчиненими. Поясніть, як саме конвекція допомагає зменшити температуру всередині теплиці та чому для цього важливо, щоб вихід-отвір був саме зверху. Під дією сонячного випромінювання повітря всередині теплиці нагрівається, його об'єм збільшується, речовина розширюється і густина зменшується. Тоді Архімедова сила перевищує силу тяжіння і нагріте повітря з меншою густиною піднімається вгору, а холодніші шари з більшою густиною опускаються вниз. Спеціальні отвори або квартирки, які розташовані на даху теплиці, дозволяють гарячому повітрю виходити назовні, а на місце витікаючого гарячого повітря поступає прохолодніше, більш густе повітря ззовні, яке нагрівається і цикл повторюється. Таким чином, конвекційні потоки забезпечені виходом гарячого повітря зверху, що призводить до ефективного знижування температури всередині теплиці, запобігаючи перегріванню рослин. Завдання чотири. Чому рибалки, які користуються вітрильними човнами, переважно виходять в море вночі, а повертаються з лову вдень? Рибалки, що користуються вітрильними човнами, виходять у море вночі і повертаються вдень завдяки нічним і денним бризам, які виникають через конвекційні процеси.
Ми вже говорили, що нічний бриз – це коли вночі земля охолоджується швидше за воду, тому повітря над сушею стає більш густим. Тоді сила тяжіння перевищує Архімедову силу, і холодне повітря з більшою густиною опускається вниз, дує з суші до моря. Цей постійний вітер з суходолу і допомагає човну рухатися в море. Тому нічний бриз і забезпечує стабільний вітер у напрямку виходу в море, дозволяючи рибалкам ефективно керувати вітрилами для дальнього руху. А ось вдень сонце нагріває землю вже швидше за воду, тому повітря над сушею стає менш густим. Тоді Архімедова сила перевищує силу тяжіння і нагріте повітря з меншою густиною піднімається вгору вже в даному місці, а на його місце дує більш густе повітря з моря до суші. Цей вітер з моря сприяє поверненню човна до берега. Це і є денний бриз, і він створює вітер у зворотньому напрямку, полегшуючи повернення човна до берега без додаткових зусиль. Таким чином, рибалки використовують природні конвекційні бризи для оптимізації руху своїх вітрильних човнів, виходячи в море під час нічного бризу для ефективного лову та повертаючись вдень за сприятливих умов денного бризу. Завдання п'ять. Чому в цегляних димоходах більша тяга, ніж у металевих такої ж висоти? Метал має значно більшу теплопровідність, ніж цегла. Ми про це говорили на попередньому уроці. У металевому димоході тепло від димових газів швидко передається через стінки і втрачається в навколишнє середовище. Це призводить до швидшого охолодження газів, що зменшує їхню швидкість і тягу. У цегляному ж димоході тепло зберігається довше, тому температура газів залишається вищою, що сприяє кращій тязі. Цегляні димоходи мають більшу тягу, ніж металеві тієї ж висоти, тому що цегла краще утримує тепло. При цьому висока температура димових газів у цегляних димоходах збільшує їх об'єм, речовина розширюється і зменшує густину. Тоді Архімедова сила, яка вже починає перевищувати силу тяжіння, починає нагріте повітря з меншою густиною швидше піднімати вгору, створюючи сильніші конвекційні потоки і забезпечуючи ефективнішу тягу у цегляних димоходах. Таким чином, кращі теплоізоляційні властивості цегли сприяють більш ефективній конвекції і більшій тязі в цегляних димоходах. Завдання шість. Чому у тропічних морях частіше спостерігаються урагани й циклони, ніж у холодних широтах?
У тропічних морях дійсно частіше утворюються урагани та циклони через сильні конвекційні процеси. Тепла поверхнева вода тропіків нагріває повітря над нею, збільшуючи його об'єм. Речовина розширюється і зменшуючи густину. Тоді Архімедова сила починає перевищувати силу тяжіння і нагріте повітря з меншою густиною піднімається вгору, створюючи зону низького тиску. Постійний підйом теплого повітря сприяє формуванню потужних конвекційних потоків, які організовують обертання штормових систем. Велика кількість випаровування вологи підсилює конвекцію через тепло, що виділяється при конденсації. У холодних же широтах нижчі температури води зменшують нагрівання повітря, зменшують конвекційні потоки і не сприяють формуванню сильних штормів. Таким чином, висока температура води та інтенсивні конвекційні процеси в тропічних морях створюють сприятливі умови для утворення ураганів і циклонів, що дійсно рідше трапляється в холодніших широтах. Завдання сім. У вугільному грилі, що має кришку та отвори для повітря, страви готуються швидко і рівномірно. Поясніть, як саме конвекція впливає на рівномірне пропікання продуктів у грилі та чим вона відрізняється від звичайного прогріву без циркуляції повітря. Конвекція в грилі сприяє рівномірному приготуванню страв саме завдяки циркуляції повітря. Вугільний гриль з кришкою та отворами для повітря дозволяє гарячому повітрю підніматися вгору, а холоднішому повітрю потрапляти на місце нагрітого. Це створює постійні конвекційні потоки, які рівномірно розподіляють тепло навколо продуктів. На відміну від прогріву без циркуляції повітря, де тепло може концентруватися в окремих зонах, конвекція забезпечує стабільну температуру та уникнення перегріву окремих ділянок їжі. Таким чином, конвекційні потоки дозволяють готувати страви швидше та рівномірніше, забезпечуючи краще просмаження і збереження соковитості продуктів. Завдання вісім. Пропелерні літаки на висоті чотириста — п'ятсот метрів часто потрапляють у повітряні ями, особливо в сонячні дні на межі поля і лісу. Це призводить до тимчасової втрати підйомної сили та невеликого зниження висоти літака. У чому причина утворення цих ям?
Ці повітряні ями виникають через конвекційні потоки, спричинені нерівномірним нагрівом поверхні поля і лісу в сонячні дні. На межі поля і лісу поле швидше нагрівається, отже речовина розширюється, збільшується об'єм повітря над ним і зменшується його густина. Тоді, як ми вже не раз говорили, Архімедова сила починає перевищувати силу тяжіння і нагріте повітря з меншою густиною активно піднімається вгору, створюючи підйомні потоки повітря над полем та опускальні потоки над лісом, де повітря охолоджується і стає більш густим. Літаки, пролітаючи через ці зони різної густини повітря, можуть втрачати піднімальну силу і занурюватися у так звані повітряні ями, що створюються цими конвекційними рухами. Таким чином, конвекційні процеси, викликані різним нагрівом полів і лісів, створюють турбулентні зони на межі цих територій, через що пропелерні літаки можуть потрапляти у повітряні ями і втрачати піднімальну силу. Ось такі цікаві питання. Як ви зрозуміли, конвекція оточує дійсно нас навколо. Її потрібно розуміти усім, і кухарям, і пілотам. Тому обов'язково пройдіть узагальнення, дайте відповіді на наступні питання, щоб переконатися, що ви все вірно засвоїли. А згодом, коли відпочинете, не забудьте виконати домашнє завдання, а саме опрацювати параграф чотирнадцять та виконати вправи чотирнадцять, другу, третю, четверту та шосту. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаю на наступному уроці, де будемо знайомитись із третім видом теплопередачі – випромінюванням.